Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами косметичкою на березень. Я її вже зібрала е, чи в останній день лютого, чи в перший день березня. Не вийшло в мене записати. Е, якось цей вже третій місяць, в основному діти в нас не ходять в школу, навчаються дистанційно через епідемії, через це все. Тому у мене особливо немає місця знімати, коли місце звільняється, то вже тоді немає часу. Ну, коротше, якось я не можу вкластися, але давайте покажу вам швиденько, що я відібрала. В мене є Project Pan, в якому, в принципі, є все для мінімального макіяжу повсякденного, і я намагаюся тою косметикою користуватися, але все ж таки беру ще дещо. З тональних кремів я взяла свою новиночку від Lamel Cloud Matte тридцять мілілітрів, відтінок у мене нуль два ен, це для або для відео, або для якихось випадків, коли мені потрібен буде більш стійкий макіяж, в якому я буду більш впевнена, ніж ті засоби, які в мене в Project Pan. Він мені дуже подобається, я вже декілька разів користувалася, коли його придбала, тестувала, дуже класний. От, він не матовий на той догляд, який наношу я, бо я користуюся ес пі еф досить таким сяючим. І ось, подивіться, він дуже натурально виглядає на шкірі, тримається весь день, я дуже-дуже задоволена. Консилерів у мене два. От бачите, як цей активно у мене пішов. Він якийсь жовтуватий, і мені здається, на зараз він мені не дуже підходить, він більш мені, можливо, підійде на літо. Але як на обличчя я пробувала його наносити ем, ну, в якості тону, то він краще лягає, ніж під очі. Мені більш подобається. Також я його трішки підмішую в тон, який в мене з Project Pan, для того, щоб він був стійкішим. Ем, бачите, трошки жовтуватий. Тому він у мене буде обов'язково, поки не закінчиться, буде в косметичці. Для особливих подій мені дуже сподобався ось цей консилер від Lamel Cloud Matte, та ж сама лінійка, тільки колір вже в мене нуль три ен. Він під очі, от мені як база під тіні трішки краще подобається, ніж Eveline, і відтінок більш мені підходящий. Тому також беру його у використання. Вже бачила, Ламель готує нові новиночки. За всім не вженешся, поки що є, що мені треба купити, ви зараз побачите. Не знаю, наче і світло штуч... Ой, це штучно, природнє вистачає, тому можна гарно розгледіти. Кремових таких корекцій е, взяла я начебто тільки два засоби, так?
Це L N Pro, контур, да, скульптор кремовий. В мене він взагалі один з кремових. Плюс Project Penny в мене є е, тіні рідкі, як матові, такі, які я використовую також як контур. Це відтінок сто п'ять Cold Tan. Вони безкінечні. Тут аж цілих п'ятнадцять мілілітрів, треба крапельку, тому беру, хай буде. Подобається, він легко тушується, можна зовсім в нуль його стушувати. От. Можна пензлем, тоді більш помітно. Хтось сказав, що вони нічого не роблять, тон вони мені точно не роз'їдають, і я їх бачу. Ну, але я матовими все одно проходжуся. В принципі, ну, якщо проходишся все одно матовими, то те якби без <laughs> е, не потрібний наче продукт, так? Але є. Ось такий хайлайтер взяла від Lamel Pearl, бо я вже його трішки підзабула, який він. Я пам'ятаю, що він мені якби з кремових продуктів, не саме цей рідкий хайлайтер, а взагалі кремовий хайлайтер мені менш сподобався, ніж кремові рум'яна і ніж кремовий скульптор. От, але взяла, щоб все-таки ще раз спробувати, можливо, моя думка зміниться. Так, ось такий. І з кремового це все. Давайте перейдемо до пудр. Залишаю я метеорити від Guerlain. Я вже їх, так знаєте, гарно протестувала в лютому. Мені дуже сподобалося, як вони лягають, роблять такий блюринг-ефект, навіть трошечки видно використання. Давайте ось де тон у мене був. Гарно заблюрують шкіру. І на все обличчя я пробувала наносити, не дуже гарно виглядає, але в мене шкіра жирна, тому Т-зону ще треба матовою пудрою фіксувати. Буду залишати, нехай будуть. Це, це класний продукт, і от коли я ними так активно почала користуватись, вони мені нагадали від Hourglass з палеточки оту пудру. Ті пудри, які всі люблять. І взяла ще, в мене розсипчата в Project Penny, я взяла ось таку, це Ізихан, японська, десятому відтінку. Вже настає той час, коли я буду носити в сумочці пудру. Ця пудра містить ще й ес пі еф. От, і це буде в мене переїжджати в мою сумку. От. Ось так, десь підпудритися і більше навіть для того, щоб підправити макіяж губ протягом дня. Так, далі для обличчя, що ще я взяла? Від Lamel All in One. Це, цієї палетки вже немає в продажу, але в мене є. Я тут обожнюю хайлайтер, буду ним користуватися.
Ось так гарно видно, до речі. Бо той, що в мене в Project Pan, мені він не особливо личить. Якось я намагаюся користуватися, але хочу, щоб таке щось було, що дуже подобається. Рум'яна. Ну, рум'янами, напевно, не буду часто користуватися, бо з Project Pan йдуть у мене частіше. Так, фокус не хочу фокусувати. Ось такий відтіночок, дуже ніжний, рожевий і скульптор. Скульптор також тут не настільки пігментований, тобто ти ним не наставиш плям, але відтінок гарний, мені личить. Далі макіяж очей. Давайте почнемо з олівців. А, ще для обличчя не показала, напевно, саме прикольний продукт — це Lamel Subliminal нуль один Crush, желейні рум'яна. У мене це буде і для губ, і для щічок. Так, набирала пензликом, тому отак воно виглядає. І, в принципі, і пензликом, і а, стіку дуже гарно виглядає. Так, дуже холодненький. Мені це так подобається при нанесенні, дивіться. На руці не буде тушуватися, бо рука в мене суха, не зволожена, нічого на ній немає. Але на обличчя, на тональний засіб, який ще без пудри, тушується дуже класно. Ну, у мене з таких от матових тональних зараз немає. Навіть оцей Cloud Matte, він іде з матовим фінішем, але в мене він природній фініш дає. От, на губи також я наношу на бальзам. Бальзам нанесла, там зранку походила, потім легенько серветкою промакнула і нанесла цей тінт. Ну, я, я задоволена дуже, дуже мені подобається. І, напевно, я спробувала пензлем, різниці особливо немає. Єдине, що якщо тональним, на тональний крем прямо зі стіку наносити, то тут тон трошки залишається, тому його треба просто або об руку, або об серветку протерти. От, ну, щоб воно таке в мене не було все подлубане, то буду, напевно, зі стіка все-таки наносити. І особливо на губи дуже приємно наносити, ось ця прохолода, е, класно. Project Pan у мене є чорний і коричневий. Е, я взяла, беру оцей, він у мене постійно в косметичці, і в лютому, мені здається, жодного разу не використала.
Тому що в цьому олівці в мене колпачок застряг, ну, ця штучка застрягла, і він у мене не дуже в такому естетичному вигляді, тож хотілося б його закінчити. Колір мені подобається, чотириста восьмий, і якщо закінчиться, то я би повторила, але вже з іншими олівцями я таке не роблю, не надягаю ковпачок на кінець. Новинка моя відносна від Ламель в срібному кольорі Subliminal нуль один. Ще є синій, але ну, якби я синій не дуже люблю макіяжі. Вже точила його, він дуже швидко списується. Це гелевий олівець, і він такий, як більш як олівець для губ. Подивіться, як гарно, навіть в парі можна було б використати. Бо оці олівці кольорові, вони все-таки не так швидко списуються, як оцей срібний. Класний, мені подобається. Іноді просто по нижньому повіку намалювати. З лінійки каялів від Ламель чотириста шостий відтіночок, такий якби бургунді. Вони дуже жирні, їх навіть якщо гостро заточиш, один раз провів і вони вже затуплюються, тому обов'язково пензликом я розтушовую їх. Також чорний каял від Елен достала, бо він дуже гарно в, з олівцем Subliminal. Я ним спочатку промальовую міжвійку, ну так, тоненько намагаюся, пензликом витягую невеличку стрілочку, а потім вже зверху той олівець наношу. Також гарно. І, і стійко потім <laughs> тяжко відмити, але тримається весь день. Так, ще захотілося мені, думаю, ну весна, треба зелених кольорів. Це чотириста третій з лінійки Oh My Pencil Gel, Oh My Color Gel Liner. Ось такий. Е, теж на нижнє повіко в основному, бо е, як стрілочку я не дуже люблю. Так, трішки замастилася вже. Ось такий від ел сі еф, на жаль, номера немає. І не знаю, що це за лінійка, вони в мене влітку з'являлися. Ці олівці стійкі, але набагато менш стійкі, ніж Ламель і Елен. І ось цей в мене постійно в косметичці від ел сі еф. Він красиво виглядає на нижньому повіку в натуральних макіяжах. Не настільки він яскраво лягає, а гарненько. І чорна підводка від Ламель. Я, в мене таке враження, що вона вже підсихає. Ось така це новинка кінця минулого року. Тут брашлайнер.
Тоненько можна намалювати, стійка протягом дня. Ну, от кажу, здається, що підсихає. Тіні я взяла дві однушки Subliminal від Ламель, бо вони мені сподобались, дуже гарні. У мене тут перша і друга. Давайте перший вам покажу. Цей називається Color Universe. Так, а я вам покажу на долонці. І другий Gravity. Так, ось другий. Ось свочик. Давайте тут покажу. Так, в основному я намагаюся користуватися Project Pen, але хочеться взяти, навіть, можливо, і не скористаюся. Вони дуже гарно сяють, і якщо наносити таким пальчиком, прихлопуючими рухами, то блискітки одні набираються на повіку, а не так уже насичено. Ну, класні тіні, поки вони новенькі, хочу покористуватися. І взяла ще дві палетки. Цю я взяла, мені потрібна палетка, в якій є два відтінки, які для мене є базовими. Це, по-перше, світлий матовий, по типу ось такого. І другий це в куточок ока, який би я могла наносити, відтінку шампань, от типу як в ламель палетці. Але тут трішки не такий, тут він біліший. Це палетка Going Coconuts від Colourpop. До речі, дуже класна палеточка, мені вона подобається. От, і давайте зараз подивимося свотчі. Так, ось я набрала відтіночок Palm Reed, Coco Crush, Getting Kraken і Da Coco. Ну, це такі, якби сяючі, цей як матовий з блискітками окремими. Бачите, цей він буде не білий, а він буде золотавим. Також мені він в куточок ока підходить. Цей дуже кришиться відтіночок, він у мене навіть розсипався. Я його спресувала, розсипався сам собою, палеточка просто лежала. Ось цей, бачите, з блискітками. Ну, я таке не дуже розумію, воно мені все одно здається матовим. Цей Дакоку, він був у мене в Project Pen і, в принципі, непоганий відтіночок. Ну і матові, саме світлий я не буду робити, бо, в принципі, він, його не буде особливо помітно. Це для складки. Це також можна для складки і темний коричневий. Ось, ну, самі звичайні відтінки, базові такі, е, доповнити е, мій Project Pen, якщо мені чогось там не вистачить. Бо в мене там, в принципі, не коричнева гама, а е, Така. Я, ну, я вважаю, що немає сенсу зараз показувати Project Pan в косметичці, на це в мене є окрема рубрика, бо буде і занадто довге відео, одне й те саме, тому хто ще не бачив, запрошую, переходьте, подивіться. І палеточка номер два, яку я взяла, це Jackie Aina від Anastasia Beverly Hills. Ось так вона виглядає. Тут у мене є відтінки, які мені б хотілося закінчити, бо їх вже зовсім трішки. Можливо, вони зараз не по сезону, але ну наскільки вони гарні, особливо цей спонсор. Так, Soleil. Дуже тяжко їх показати, бо мало їх. Ось такий, що тут ще? Матові я тут не люблю. Вони дуже сухі, по-перше, по-друге, ну, ці рожеві не моє. Дуже рідко, коли треба такий яскравий макіяж. Ну, це коричневий такий, коричневий як коричневий, дуже насичений, але сухий. Ці, в принципі, вони непогано виглядають, але також дуже специфічно. Для мене це не на кожен день. Давайте покажу вам відтінок Sponsored. В принципі, ну, взяла, щоб покористуватися також цією палеточкою. Хоч чимось, хоч іноді, можливо, ще її візьму в якийсь з осінніх місяців, саме от ті матові відтіночки. Так, всі свочі не буду робити, бо буде занадто довго. Недавно показувала всі свої тіні, там були всі-всі-всі свочі. Для брів я взяла ось таку свою новинку, це палетка тіней для брів від Elen Pro, таке дуо. У мене в першому відтінку, сто перший. Я не знаю, чи я її зараз відкрию, бо вона погано відкривається. Ні, напевно, не буду. Не зможу відкрити, треба чимось, чи ножом якимось, чи чимось пінцетом піддіти її. У мене зараз нічого такого немає під рукою. Ще я жодного разу не користувалася, бо хотіла, то не змогла відкрити, то пензлик був брудний, той, що для брів, бо я ним стрілочку вимальовувала. Ну, коротше кажучи, візьму, хочу все-таки спробувати. Плюс два олівці в мене в Project Pan і ось такий клей для глітера від ен і ікс. Користуюся, але іноді я можу і без клею, просто олівцями, коли мені треба швидко. Туш в мене дві зараз, але ця вже скоро буде порожньою баночкою. Ламель Oversize, ну десь у два місяці вона гарно працювала. Зараз навіть видно, що вона не засохла, її практично і не набирається. Бачите, ну, наче щось і є, але набиралося її більше.
Погано профарбовує, я ще нижні вії нею можу нафарбувати, а на верхні вже не використовую, вже скоро буде порожня баночка і треба купувати нову туш. Бо ця також у мене вже давно відкрита, вона трішки осипається, тому на нижні вії я її взагалі не наношу, на верхні наношу. От поки не купила нову туш, то наношу. Бачите, тут ще є, тут от скільки багато набирається на саму щітку, воно видно. Це Elen Pro Glow Up, вона в них виходила минулого року, дуже рекламувала її. От. В принципі, робить непогані вії, особливо зараз вона трошечки вже розкрасилась, і е, мені подобається зараз більше, ніж з самого початку. Але такий мінус, що вона осипається. Так, для губ е, у мене є Project Pan, але також я, крім нього, взяла інші засоби. Зараз буду вибирати їх, щоб не заплутатись. По-перше, ось такий бальзамчик від MAC. У мене був в минулому місяці в косметичці і від Dior. Ну, MAC мені більше сподобався, і скільки я вже використала, я залишаю. Хоч він мені і трошки заважає вести мій Project Pan, бо я ним можу користуватися, але він дуже красивий і легенький такий тінь залишає. Не знаєте, не в'їдається в губи, а просто такий відтіночок дає. Е, Приємний такий м'ятний аромат, аромат оболонки від м'ятного тік-таку. От поки ти не прокусив її, ось такий дуже приємний, в принципі, дуже нагадує аромат Dior бальзамчика. Колір це в мене чотириста п'ятдесят сім Favorite. Класна упаковка, мені подобається. Я його часом беру навіть з собою, бо його можна на будь-що, що раніше було, нанести і буде гарно виглядати. Ну і давайте перейдемо до олівців. Звісно, ця поява нових олівців мені дуже стопорить Project Pan, бо якщо в січні і початок лютого я користувалася тільки ними, то тепер е, беру інші. Я взяла олівець від Богенії, бо його давно в мене не було в косметичці, тринадцятий. Я, правда, не знаю під що, ну, напевно, я щось собі думала. Будемо тут малювати поверх на тональний крем. Він тверденький, і мені ним не дуже комфортно зафарбовувати губи, але е, колір гарний, напевно, на весну я подумала, що треба брати. І також новесенькі олівці від Ламель, чотириста сьомий, дуже мені сподобався. Прям часто ним користуюсь, бачите, вже заточила. І на всі губи він як масло лягає, легко тушується, поки не схопився. І е, ті помади, які дещо темнуваті, я за допомогою нього висвітлюю. Дуже круто виходить.
Прям я задоволена. чотириста тринадцятий, чотириста чотирнадцятий я ще не точила, носила їх вдома. Ну так, скажімо, пробувала. На вулицю ще не вигулювала. Тому взяла, бо це новенькі в мене, щоб їх попробувати, протестувати. Більш осінні все-таки кольори. Тому, я думаю, це дійсно тільки попробувати пару раз там і все. В основному буду на Project Pan налягати. Так, це з Project Pan сюди попало. Як я вам і казала, кожен місяць хочу брати по матовій помаді, і ось така від Elen Pro Matte Lip Fluid. Вона мені більш-менш комфортна на губах. І з олівцем оцим від Ламель дуже класне комбо. Він її трішки оцим чотириста сьомим, він її трішки висвітлює. Бо вона ось така, а при засиханні вона ще стає трішки темніша. І в цієї помади немає такої схильності якось стягувати губи, стягуватись до центру, як помада з попередніх косметичок Богенія в мене була. І от помада від Ламель матова в тому місці була. Е, також вона якось не дуже гарно виглядає, то я її більш пальчиком наносила, а цю прямо можна пензлем наносити. Сподобалось, відтінок в мене сто три, Vintage Rose. Е, і поки вже двічі я точно користувалася в березні. От. Хоча б потрішки, але буду брати у використання. Також із такого старенького, що в мене вже давно, це Revolution Pro. Це попередня від Elen Pro, і ця це подаруночки від Ірочки були на різні події, там з різним проміжком. Ось така. Чимось схожі. Ще я її не використовувала. Якось так вона аж в мене розмазалась тільки що. Так, але, ну, хоча б там пару раз скористатися хочу. Е, блиск я взяла всього один. Ну, про всяк випадок, раптом мені захочеться блиску. Це Ламель Dazzle Glow лінійка Crystal Lip Gloss чотириста два. Дуже гарний такий універсальний відтінок. На губах він практично не має кольору, трішки висвітлює їх, майже прозорий. Такий рожевий, без блискіток окремих. У них в цих лі-, в цій лінійці є і з блискітками, і без. І бачила, що дівчата порівнюють їх з люксовими блисками, що це те саме. От. Ну, я влітку минулого літа дуже активно користувалась, мені дуже він подобався. Я думаю, що і зараз десь почну користуватися. І помаду одну взяла я від Elen Pro, також з недавніх у мене. Лінійка ця називається Lip Glaze, це не матові, а такі більш як кремові помади. Вона не дуже зволожуюча, але виглядає вологою просто на губах. Mocha Nude сто перший. Ну і не сушаща, така сама звичайна помада.
У мене ці помади якось дуже нахилені, самі стіки не, неустойчиві, якісь нестійкі, і вона дряпається. Тому, ну, <laughs> викрутила, але коли фарбуюсь, я намагаюся так не викручувати сильно, хоча отак все рівно вона викручена, я тисну на неї, і вона в той же самий бік нахиляється. Мені подобається таким напівпрозорим варіантом її наносити, особливо коли ще рештки бальзаму є на губах. Хоча можна і нашарувати, а також я її наносила поверху цієї помади, щоб більш таке комфортне було відчуття на губах, і також непогане комбо. Мені сподобалося. Е, так, в принципі, ось такою була моя косметичка, все вам показала. Дякую всім за увагу. Залишайте свої коментарі, якщо вам було цікаво, якщо цікаво дивитися наступні відео, мої результати по Project Pan, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Побачимось в наступному відео. Па-па!